Немає чим зайнятись. Хочеш пограти в комп'ютерні ігри та ще й безкоштовно? Є варіант: забирай з двадцять другого по двадцять третє грудня гру в Epic Games. У тебе є двадцять чотири години. Таємна гра. Wizard of Legends – гра про стрімкі походи в підземелля з упором на динамічні битви та магію. Не позіхайте, ворушіться і чаклуйте. Швидко творячи заклинання, ви зможете пов'язувати їх у ланцюжки та застосовувати ці руйнівні поєднання проти ворогів. Це безглуздий, насичений діями погляд на чарівництво, який наголошує на точних рухах і розумному комбінуванні заклинань у грабіжнику, схожому на підземелля, який містить понад сотню унікальних заклинань і реліквій. Встигни забрати гру. Вперед до всесвіта ігор!